Василь Стус. Пісня. Дорога дороги стримить, ніби меч, пускайся порогу, предтечо предтеч, і несений вітром лети і лети, бездомний лелеко, в далекі світи. Десь тужить і плаче кохана жона, тебе вже до віку не діжде вона, і жалібні ручки синочок простер, бо ж татка немає, бо ж татко помер. Ти ж, несений вітром, лети і лети, бездомний лелеко, в далекі світи. Крізь хмари, крізь грози, крізь бурі, крізь грім, на вижовклі лози, де стелиться дим від тих україн, що усі по світах старих домовин неоговтаний жах. Зорює земля з передранків сумних, моє немовлятко, журитися гріх, бо нас не рятує, а губить журба. От смерті рятує смертельна плавба. Переможного миру вам!